Плюс триває. Ми повернулися до прямого етеру, тож для тих, хто щойно до нас доєднався, я нагадаю, що ви можете залишатися з нами і в онлайн форматі. Доєднуйтесь до трансляції на нашому YouTube-каналі, на офіційній сторінці у соцмережі Facebook, у коментарях залишайте свої питання та будьте активними. Ми стежимо за усім, що відбувається у наших соцмережах, і обов'язково ваші питання озвучимо у цій студії. Сьогодні у стінах Хмельницького обласного художнього музею відбудеться презентація книги «Микола Глущенко. Художник та шпигун». Про новий погляд на історію українського мистецтва ХХ століття будемо дізнаватися у авторки книги. З нами у студії письменниця, журналістка, дослідниця та мистецтвознавиця Катерина Лебедєва. Вітаю вас, пані Катерино, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Взагалі, Микола Глущенко, мені хочеться вірити, що і наші глядачі знають цю видатну особу, але при цьому, можливо, ми знаємо щось про нього, але не заглиблюємося так в його історію, в історію його життя, яка насправді є неймовірною і для книги, і для кінофільму. Як ви зацікавилися постаттю саме пана Миколи і що для себе нового відкрили?
Ну, я зацікавилась Миколою Глущенком десь одночасно з тим, як загалом почала цікавитись історією українського мистецтва, тому що його неможливо не помітити, таке одне з найбільш гучних імен, і не знаю, як зараз, але принаймні 90-х і 2000-х це був художник, роботи якого коштували найдорожче і якого найбільше підробляли. Ну і загалом мій вчитель, мистецтвознавець Дмитро Омелянович Горбачов спілкувався з Глущенком ще коли той був живий. Ну і теж завжди розповідав, яка це була елегантна персона, і зацікавив. Ну і одночасно з цим була інформація, що Микола Глущенко працював у радянський час як розвідник. Ну і, звісно, все це, погодьтесь, не могло не зацікавити. І я почала своє дослідження, ну от, і з'ясувалось так, що він фактично, ну, більшу частину свого життя працював на розвідку СРСР, і лише у 91-му році ці документи були розсекречені. Але, ну, виходить, що ця моя книга – це перша його біографія. Вона вийшла поза минулого року на початку лютого, буквально за кілька тижнів до початку війни. І значною мірою ця книга заснована на архівах СБУ. Мені з архіву надіслали всі документи, оце я з ними працювала.
А чи складно було домовитися із архівом СБУ?
Оце загалом з архівами іноді буває складно працювати, але це хочу подякувати цьому архіву. Я надіслала запити, мені буквально через пару тижнів надіслали папку, там десь 2 з чимось гігабайти, ну, от з усіма цими документами, там, ну, десь біля 2000 файлів, мабуть, було десь так. І важливо зазначити, що разом з виходом книжки ми зробили сайт, і всі ці документи доступні на сайті Глущенко Топ. Тобто будь-хто може з цим ознайомитися, але, знову ж таки, я думаю, що це зовсім ну, далеко не всі документи, які пов'язані з розвідувальною діяльністю Миколи Глущенка. Тому так, я думаю, що багато в Москві, ну, мабуть, ми їх більше ніколи не побачимо.
Багато із них в Москві, так, зберігаються цих документів?
Але навіть те, що є, це виявилось надзвичайно цікаво. І ці документи дають уявлення не тільки про діяльність Миколи Глущенка, а загалом от про українське мистецтво 60-х, 70-х років.
Ви згадували про те, що використовували архіви Служби безпеки України. Взагалі, скільки часу пішло на обробку цих більше 2000 файлів?
Ну, якось, ну, от весь 2021 рік я займалась тільки цим.
Угу.
Ну і до того ще працювала в архіві, Центральному архіві літератури і мистецтва в Софії. Ну да, це складна робота, але я якось, ну да, так налаштувалась вже на цю історію.
Це кропітка робота, так? Угу.
Вона мене саму захопила. Я сподіваюся, так само, як захопить і читачів, які будуть ознайомлюватися з цією книгою.
От зараз ми демонструємо, власне, сайт, так, книги, де можна побачити усі ці документи, які оцифровані, так, є, і можна познайомитися.
Так. Угу. Ну, вони оцифровані архівом, так, і там от, як вони розділені, там том 1, том 2, том 3, том 4, як надіслали, так вони там і викладені.
Угу.
Ну, там є абсолютно різні, є рукописні замітки, машинописні, є фото.
Угу. Ну, це насправді дуже цікаво, особливо, я думаю, для тих людей, хто ніколи не мав справи із архівами. Ось так зазирнути трішки, як все це виглядає, це дуже цікавий момент.
Угу. Угу. Ну так, це теж цікаво.
Окрім архівів Служби безпеки України, які джерела ще використовували для написання?
Джерела, ну от ще архів Софії, як я зазначила, а також дуже помічні стали щоденники Володимира Винниченко.
Угу.
Загалом у нього 5 томів щоденника і десь з 2 по 4 дуже багато про Миколу Глущенка, тому що тоді Глущенко з дружиною жив в Парижі і спілкувався з Володимиром Винниченком і його дружиною Розалією.
Угу.
І Володимир Винниченко теж працював як художник, причому доволі непоганий. То у них було якби багато точок перетину з Глущенком.
Саме, до речі, угу.
Ну, це і потім вже ближче до фіналу роботи над книгою я познайомилась з родичем
Угу.
Глущенка, який, ну, розповів цікаво і надав фотографії з сімейного архіву. І от одне з цих фото можна побачити на обкладинці книжки поряд з автопортретом Глущенка з Одеського художнього музею 1923 року.
Угу.
Це автопортрет.
А як родич відреагував на вашу роботу, на книгу?
Ви знаєте, я йому тільки книжку передала от десь місяць тому, коли в Києві була презентація, і ще не встигла дізнатись його думку.
Угу.
Отаке. Треба подзвонити, спитати.
Так, це цікаво рецензію отримати.
Ну да, тому що загалом реакція різна на книгу, що цілком передбачувано, тому що моєю метою було Ну, от, розумієте, в чому якби фішка Глущенка?
Так. Угу.
Що він за часів СРСР був найвидатнішим українським художником, там всі звання, і потім після 90-го року по інерції теж.
Так.
Але ж це трошки, ну, дивно, що художник, який все життя працював на КДБ, ну, і досі вважається найвидатнішим українським художником. Тобто, ну, ніхто цього не заперечує, але просто треба знати і про іншу частину його життя.
Угу. От ви, до речі, говорили, що деякі мистецтвознавці, професійна діяльність яких починали за часів Радянського Союзу, звикли до міфу, що Глущенко – це геніальний художник, і образились на вашу книгу. Чому образились?
Ну от, тому що, мабуть, треба багато зусиль, щоб переоцінити цю персону.
Угу.
Ну, просто інакше на нього подивитися. Власне, в книжці я хотіла просто про нього розповісти. Там зовсім немає моїх оціночних суджень. Тобто, ну, будь-хто може прочитати і зробити свої висновки відносно цього художника.
Чи до написання у вас якесь було вже упереджене ставлення до Глущенка, чи ні?
Ні, ні. Ні.
Тобто, фактично, в процесі фактів, розкриття саме фактажу і джерел, про які ви розповідали, ви дізнавалися про нього.
Угу. Угу.
Якщо говорити про ваші особисті враження при обробці стількох документів, щоденників, що вас найбільше вразило?
Угу. Ну, загалом, це просто людина от, з харизмою, яка, безумовно, інтригує. А так, ну, що найбільше вразило загалом, можливо, різноманіття його життя. Тобто, уявіть собі, він пережив ще громадянську війну там 17-18 років, потім потрапив в Берлін, потім там жив в Парижі, коли був розквіт мистецтва, з усіма там спілкувався. Ну, тобто, ну, просто, мабуть, ну, те, що все його життя було таким надзвичайно яскравим. І справді, от ви сказали про фільм, ну, і не ви перша, да, це справді Глущенко та людина, яка просто потребує якогось блокбастеру.
Угу.
Ну, щоб ми знали, що у нас був такий цікавий персонаж, не гірший за Джеймса Бонда.
А на ваш погляд, чому його обрали саме, аби завербувати у розвідники?
Тому що він був дуже помітною, популярною особою ще в Берліні в 20-х роках, вже був знайомий з Довженком і Винниченком. Потім переїхав в Париж і там спілкувався з усіма. Тобто не тільки з українськими митцями, наприклад, з Михайлом Бойчуком, а також ну, з радянськими і з іноземними.
Угу.
Тобто, ну, звісно, це вигідно для розвідки мати таку людину.
А чи відомо, які він передавав розвіддані? Чи це засекречена інформація?
Так, він передав, ну, по-перше, от, він першим попередив ще у 40-му році Сталіна про те, що Німеччина готує напад на СРСР. Тобто, ну, в СРСР же думали, що не буде війни, ну, Другої світової, вони ж дружили з Гітлером, а він поїхав у 40-му році на виставку в Берлін і от привіз звідти цю інформацію.
Угу. Так.
Це було ще Десь на кілька місяців раніше, ніж Ріхард Зорге повідомив Сталіна про те, що готується напад.
Тобто ми можемо говорити про те, що він цінним був розвідником для Радянського Союзу.
Так, також він креслення передавав, але знову ж таки потім решту життя він просто писав от звіти про художників, ну, про це мистецьке середовище, ну, наскільки це цінно було, я не знаю, мабуть, вже не так цінно, як дані з Німеччини.
Угу. А якщо аналізувати його творчість до вербування в Парижі і після, чи є якась різниця?
Угу. Творчість, ну, я не думаю, що це пов'язано з вербуванням, але різниця є, тому що в Парижі він творив у дусі тогочасного європейського мистецтва, а коли повернувся, спочатку в Москву, ну і тільки він повернувся, Друга світова почалась, потім в Київ, і його змушували малювати вождів, ордена, ну таке інше.
Угу. Угу.
Тобто, да, безумовно, це теж чому Глущенко цікавий, тому що, я думаю, ну, його творчість теж розвивалася під впливом його розвідувальної. Ну, неможливо, да, це ж одна людина, якщо, ну, зараз йому треба малювати, а через 2 години писати звіт про своїх, можливо, друзів, то, звісно, ну, я думаю, так, що це впливає на творчість.
Так. Угу. Чи його здобутки саме творчі допомагали отримувати ту розвідувальну інформацію, необхідну для Радянського Союзу?
Ну, звісно, він же, ну, тобто, з усіма, ну, таке широке коло спілкування він мав за рахунок того, що був художником популярним.
Фактично. Тобто за життя викритим як розвідник він не був, як шпигун.
Ні. І я питала навіть, ну, от, навіть того ж Дмитра Омеляновича, який з ним спілкувався, і от до останнього, коли вже не надіслали ці документи, ось вони вже в комп'ютері, їх можна подивитись, він теж не вірив, що от справді був агентом.
Угу. Ну, це неймовірно, насправді, історія творчої людини, та.
Так, це... Угу. І така, що, знаєте, можна ще тут заглиблюватися, копати.
І от якщо...
Ну, от таке.
Насправді, в нашій історії, якщо говорити про мистецтво саме українське ХХ століття, на ваш погляд, чи дійсно Глущенко є однією з найяскравіших представників
Мистецької чи взагалі?
мистецького? Так.
Ну, так, звісно, він не лишається класним художником, пейзажистом, який приділяв увагу кольору. Ну і загалом же він, виходить, отримав освіту за кордоном.
Угу.
Ну так, Глущенко класний художник, один з найвидатніших, але, ну, ніхто цього не заперечує, просто знати також, що він був і розвідником теж.
А чи зараз є якісь послідовники його творчості, на ваш погляд?
Послідовники, ну так, дуже багато художників, от якось Ну, мріє чи вважає, що малює в стилі Глущенка.
Угу.
Ну, це такі пейзажі яскраві. Ну, власне, ще такий був Сергій Шишко, пейзажист, от вони дружили, і теж вважається, що вони, ну, приблизно там в одному стилі працювали.
Зараз ми бачимо... А чи ми можемо, до прикладу, окреслити цей стиль Глущенка? Яким він є? Чи ми можемо одразу по його частині картин впізнати його стиль?
Ну так, ну це живопис з впливом імпресіонізму, а іноді там, мабуть, і соцреалізм. Ну, картини Глущенка впізнавані.
Ну, я, власне, сьогодні закликаю усіх в художньому музеї і книгу подивитися, придбати і прочитати.
Угу.
І так само у книзі є і картини, до речі. Як ви обирали те, що буде входити в книгу?
В музеї, до речі, обіцяють дістати кілька картин зі сховища якраз на час презентації, так що приходьте.
Угу.
Картини – це з колекції Едуарда Димшиця. Ну, це такий визначний колекціонер, який от збирав Глущенка ще там, ну, перші роботи його він ще у його вдови придбав, здається. Ну, таке. Ну, в книзі теж про це є. Так,
Так, тобто фактично всі роботи це із його колекції, які в книзі представлені.
Так. Ну, у нього якраз різноманітна, ну, дає повне уявлення там різних років роботи.
Угу. А чи складно у нас зараз в музеях, чи багато є робіт Глущенка?
Ой, Глущенка дуже багато робіт, а от щодо того ви питали, ну, загалом про його творчість і вплив розвідувальної діяльності, то він десь 250-300 картин вже в 70-х роках незадовго до смерті заповів спалити,
Угу. Чому?
тому що вони йому не подобалися.
Угу.
А потім їх передали в Національний художній музей без права експонування. А загалом, да, от Глущенко, мабуть, художник, робота якого є ну, майже в будь-якому музеї України.
Тобто фактично оці майже 300 робіт ніколи ніхто не побачить, просто вони зберігаються.
Ну так, ну я думаю, що у нього і цікавіші. Ну, загалом він був дуже працьовитим і кілька тисяч картин намалював.
Це вже ваша друга книга про художників?
Про художника, так.
Про художників, так. Ваша друга книга.
Угу.
Чи ви зараз розмірковуєте над тим, хто буде наступним героєм?
Ну, так, у мене є дві задумки книжок. Ну, для обох треба дослідження, які я проводжу, але писати зараз складно, тому що багато емоцій йде на війну.
Угу.
Так. Так що сподіваюся, що буде перемога і всі потім займуться своїми справами.
Так, дуже цього хотілося.
З новою енергією, так би мовити.
Тобто, вже ми можемо сказати, що лише після української перемоги ви візьмете в руки ручку і продовжите писати.
Українською, так, це точно. Угу. Ну, так. Сподіваюся, в цьому році буде.
Так, ми теж дуже віримо і сподіваємося завдяки Збройним силам України, що все це вдасться.
Угу. Угу.
Сьогодні о 16:00 розпочинається презентація, так?
Так, приходьте, да, приходьте, буду рада бачити.
Запрошуйте.
І ми вас теж запрошуємо. Хмельницький обласний художній музей. Обов'язково приходьте, дізнавайтеся про українців, можливо, те, що ви ніколи не знали або навіть ніколи не чули, тому що не соромно не знати, а соромно не хотіти дізнатися чогось нового. Дякую вам, пані Катерина, що ви завітали до нашої студії. Письменниця, журналістка, дослідниця та мистецтвознавиця Катерина Лебедєва була з нами в студії. Власне, я нагадаю, що говорили про таємниці українських митців, адже сьогодні у Хмельницькому презентують